Державне підприємство «Міжнародний аеропорт «Бориспіль» є найпотужнішим підприємством в цивільній галузі. На сьогоднішній день підприємство створює робочі місця для працівників, майбутніх студентів. Багато студентів проходить виробничу практику. Ми запрошуємо з вищих навчальних закладів. Наше підприємство заключило відповідні договори з вищими навчальними закладами, такими як Національний авіаційний університет та Політехнічний університет, з метою залучення молодих спеціалістів, студентів, заочників, а також тих, які вже закінчили ці навчальні заклади, для подальшого працевлаштування з тим, що ми їх навчаємо на нашому підприємстві і бажаємо, щоб вони прийшли до нас працювати. Ми вітаємо цих студентів і дуже бажаємо їх бачити на нашому підприємстві. На сьогоднішній день умови для працівників, які працюють на нашому підприємстві, створені гідні умови праці, в тому числі для працівників з інвалідністю. Постійно проводиться адміністрація підприємства моніторинг цих умов праці, і на сьогоднішній день можна сказати, що ці умови праці гарантована, гарантовані державою та колективним договором на успішному рівні підтримуються. Приміщення, які надаються працівникам підприємства для прийому їжі, відпочинку, знаходяться в належному стані. І також на сьогоднішній день проводиться постійне поліпшення цих умов. Так, наприклад, для осіб з інвалідністю можете подивитися далі, далі, які в них гарні умови праці, яка в них робота. Вона не, не важка. Тобто кожна особа з інвалідністю на сьогоднішній день має легітимно працювати з трудовою книжкою, що не кожен роботодавець може надати таку можливість.
На сьогодні є сто шістдесят дев'ять вакантних посад для осіб з інвалідністю на робітника з комплексного прибирання та утримання територій. Для працівників з інвалідністю діють ряд гарантій та пільг відповідно до діючого колективного договору та чинного законодавства. Щоб офіційно працевлаштуватися до нас в аеропорт, потрібно надати ряд документів. Це індивідуальна програма реабілітації осіб з інвалідністю, довідка медико-соціальної експертної комісії та відомості про базову середню освіту. Посадові обов'язки передбачають собою виконання таких робіт, як прибирання та підтримування порядку на закріплених територіях, прибирання урн, покіс трави, миття вікон. Соціальний захист працівників підприємства забезпечується відповідно до діючого колективного договору та чинного законодавства. Метою соціального захисту працівників з інвалідністю є забезпечення їх потреб в умовах праці. Зокрема, аеропорт надає щорічну відпустку від двадцяти шести календарних днів до тридцяти календарних днів, відпустку без збереження заробітної плати обов'язково до шістдесяти календарних днів, ряд матеріальних допомог. Це допомога на навчання, на навчання дітей, до ювілейних дат в зв'язку з народженням дітей, на поховання.
Також аеропорт надає безвідсоткову позику на надзвичайні ситуації, на поліпшення житлових умов, на лікування. Соціальні гарантії, пільги і компенсації працівникам підприємства здійснюються за рахунок підприємства. Ознайомитися з даними вакансіями ви можете на сайтах аеропорту, Работа точка юа, Work точка юа та HeadHunter і в місцевому центрі зайнятості. Запрошуємо до співпраці на наше підприємство.